Чоловік Наталі, харків'янин Сергій Бризгайло, в зону АТО потрапив за мобілізацією і чи не одразу опинився в самісінькому пеклі – Іловайському котлі.
двадцять третього серпня вони виїхали з Башкирівки, а двадцять сьомого серпня їхня бригада деблокувала Іловайський котел і, потрапивши в засаду, була розбита. Ну, частина повиходила, мій чоловік, на жаль, загинув.
Сьогодні бійця дев'яносто другої бригади посмертно нагороджують орденом за мужність третього ступеня.
Я запрошую дружину Сергія Володимировича Наталю і його синочка Георгія.
Зараз маленькому Георгію трохи більше, ніж два з половиною рочки. Коли тато поїхав на війну, малому виповнився рік.
Саме гірше, що він не розуміє і не пам'ятає батька, але я постійно включаю відео перед останнім днем, коли ми від'їжджали, я їх зня-, зняла біля військової частини. І постійно кажу, що це там тато, папа, да.
Також посмертно нагороджують родичів ще двох харківських воїнів – Сергія Клюєва орденом Богдана Хмельницького та Станіслава Рижова нагородою за мужність. Станіслав підірвався на міні в районі Маріуполя, пішов у розвідку і не повернувся. Україна втратила героя, військові побратими, надійного друга.
Потерять близкого товарища, тем более мы жили, у нас кровати рядом стояли. Потерять очень тяжело человека. Это потеря как друга и как бойца.
Кожен герой, який загинув за свою державу, він повинен бути, його подвиг повинен бути в пам'яті народу, це з першу чергу. І, звичайно, дуже приємно, коли і президент, і держава відмічає їх державними нагородами.
Станом на січень нинішнього року по всій країні посмертно нагородили одну тисячу сімсот бійців АТО. Фаїна Василенко, Володимир Павлов, Тетяна Ткач, Вісті.